Ти працювала в приймальному центрі, так? Мгм.
Ця операція і ця реабілітація коштувала тридцять п'ять тисяч євро нашому центру. Тут в тебе не вистачає на оренду, тобі держава допоможе. То свої три вищі освіти, чи скільки в тебе ти можеш залишити на тут жити, тому а тут не так.
Навіть водієм таксі я потрібно вивчити отаку от книжечку. Будеш довго її вчити, тому
Фінляндія в стані економічної війни з Росією, це факт. Це ж
Юлія Толонен, українка, на муніципальних та регіональних виборах у Фінляндії, порушує проблеми підліткової наркоманії та безробіття, багатодітна мама чотирьох дітей, активістка, голова організації українців Кірконумі та співзасновниця проєкту «Фін-Успіх», відкрита, щира українка у Фінляндії. Добре, ти працювала в приймальному центрі, так?
так.
Розкажи, як влаштована система підтримки мігрантів зсередини і що це був за центр, де?
Розказую. На початку війни я три місяці волонтерила у власному центрі, але мій декрет підійшов до кінця, тобто моїй дитині було десять чи одинадцять місяців, і я розумію, що мені треба щось робити, мені треба або йти продовжувати свою інтеграцію, тобто йти на мовні курси, а я дуже не хотіла, тому що, знаєш, багато роботи є, мені або шукати роботу.
Ага. Ну так.
І тут мені, мабуть, я не знаю, сам Всесвіт дав подарунок, тому що я випадково через новини дізналася, що в моєму місті відкривається центр біженців на триста п'ятдесят місць.
Непогано.
І я просто знайшла цю фірму, там, це просто в газеті новина була, я знайшла контакти, а вони набирають людей.
Угу.
І я їм відправила своє резюме, мені відразу подзвонили, я прийшла на співбесіду, а їй настільки терміново, тому що, знаєш, в Мігрі це все робиться так швидко, це все треба було терміново повідкривати дуже багато центрів через великий наплив українців.
Угу. Ну так.
То Фінляндія була не готова до такого напливу в дві тисячі двадцять другому році, не було ні умов, нічого не було, і їм треба було терміново відкрити. І їх навіть мою начальницю, я за це їй вдячна до кінця життя. Я не злякала, наприклад, що в мене немає якоїсь спеціальної соцосвіти, що в мене там фінська на самому-самому примітивному рівні, вона сказала, ми можемо спілкуватися англійською, не проблема, головне, що ти, що в нас є хоча б одна людина, яка е, розмовляє українською, тому що зараз прийде триста українців, а ми їм що, нічого з ними будемо робити.
Угу. Періодично. І що вони будуть робити, так?
І вона мені відразу після співбесіди сказала, виходь завтра. Але коли я пішла туди на роботу, ще не було там жодного клієнта. Тобто це було тільки-тільки порожні квартири, офіси, комп'ютерів ще не було.
Угу. Взагалі.
І <clears throat> я пропрацювала там два роки, рівно два роки, з липня дві тисячі двадцять другого по липень дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу.
Тобто я туди заносила меблі, я звідти виносила меблі, тому що Мігрі відкриває, закриває центр, і, на жаль, наш офіс треба було закрити.
Да.
І тому так, тобто я повний цикл там від відкриття до повного, до повного закриття відпрацювала.
Ну так.
Що я можу сказати про підтримку українських біженців в Фінляндії. Я дуже пишаюся, що я живу в Фінляндії. А Фінляндія дає класні умови, це в дев'яносто восьми процентах це дуже класні умови. Є завжди людський фактор.
Так.
Завжди ти можеш попасти на поганого інструктора, на поганого соціального працівника, на дуже поганого перекладача, на поганого лікаря. Кожного буде якась така історія, але вони не відображають всю систему.
Всю систему, так.
Система старається, система витрачає неймовірні кошти. Я не розум... Я думаю, що більшість українців, які тут живуть, вони не розуміють, які фінанси, які ресурси Фінляндія витрачає на них.
How much?
Тобто, скільки коштує їхня accommodation, їхні, тобто їхнє саме проживання, скільки коштує, обходиться Фінляндії там їхні виплати, їхнє харчування, їхнє лікування.
Угу. Виплатами. Да, медична історія.
Хоча ми дуже всі любимо обговорювати фінську медицину, я просто вам розкажу один приклад, щоб ви зр-, там оці всі курси, інтеграція, це ж все, це що безплатно людям, це ж не означає, що це безплатно державі.
Угу. Да. Ну вони ж так, це навіть не державні курси, вони ж закуповують їх у фірм, у навчальних закладах.
Хоча Фінляндія все це ж все закуповане, це все от навчання одної людини на інтеграцію обходиться скількись там тисяч євро, там п'ятнадцять, грубо кажучи, весь курс інтеграції.
Ну, весь цикл, да.
А ми говоримо про людей, які без роботи, без житла, тобто потім за тебе е, людина, да, держава тобі надає житло і повністю оплачує, ще так, щоб в тебе було на харчування, потім вона ж тебе лікує, потім діткам надає садочок, школу і так далі, все ж безкоштовно і класне, в класних умовах.
Ну, ще цей момент, так. Угу.
Потім ж твоє тебе ж навчає і потім ж дає тобі професію. Це величезні ресурси. Я просто розкажу один приклад. Я думаю, мені можна це розказати, бо я не буду ні, ні імен, ні національностей, ні діагнозів розказувати.
Угу. Угу.
От про лікування. От всі говорять, я, яка там погана медицина, чи там, там її не прийняли.
Угу.
А я просто знаю випадок, у нас був такий, що моїй клієнточці, дитині, вночі викликали швидку.
Угу.
Швидка забрала і виявилось, там дуже серйозна проблема, треба було робити термінову операцію і ще десять днів, чи скільки там бути в реанімації.
Угу.
І потім центр біженців отримав рахунок, тому що коли люди не на келі, а рахунок приходить тобі, ну, на центр біженців, звичайно, це оплачує потім мігрі.
Да, так.
Але ця операція і ця реабілітація коштувала тридцять п'ять тисяч євро нашому центру.
Угу.
Тобто ці, медицина безплатна, вона не безплатна, просто за неї не платять люди.
Це, це... Ну так, кожен прийом лікаря, він ж теж грошей коштує.
І, та, наприклад, моя знайома, яка тут народжувала дитину, але ще до війни, давно, років десять назад, так вийшло, що вона приїхала вагітна, і їй не вистачило часу, щоб отримати олескалолупу, та, щоб отримати ВНЖ довго тоді, це ж, це ж не так, як зараз, тобі два тижні і в тебе вже є картка проживання.
Угу. Посвідку. Так, так, так.
Раніше це могло бути і п'ять місяців, і вісім, і дев'ять.
І ти не є клієнтом Кели тоді. Відповідно, вона народжувала тут, ще не отримала своїх документів, вона народжувала тут як туристка. І про це було десять років назад. Якщо я не помиляюсь, природні пологи одна там доба в лікарні обійшлася їй п'ять тисяч євро. Тобто вони платили грошима, тому що вона не була клієнткою Кели.
Ого.
І вона, хоча і чоловік офіційно працював тут.
Ого.
От. І, ну, тобто це все платно, просто люди не платять. І я думаю, якби вони знали ці цифри, скільки обходиться, скільки коштує, наприклад, година перекладача.
Угу.
Всі ж вимагають перекладача.
До речі, скільки?
В лікарні перекладача, там в державних структурах, в школі перекладача, скрізь перекладач.
Угу.
А один перекладач буде коштувати державі шістдесят євро в годину.
Годину.
В годину. Ну, тобто вони беруть за годину відразу, навіть якщо вони не працюють ту годину. шістдесят євро. А тепер порахуйте, скільки, я не знаю, сотень тисяч євро, чи може мільйони йшли тільки на оцих перекладачів.
Це,
І в яких тобі країнах, ну, може, в Німеччині тобі ще не дають перекладача, а в решті країн, ну, типу, не знаєш мови, це твої проблеми.
ну так, перекладач телефону або англійська і пішов.
<laughs> Ну, типу, ну, вчи. <laughs> Вчи, це ж, це ж твої проблеми.
Та-да.
В Південній Європі тебе ніхто не буде з тобою носитися, як це, з писаною торбою, бо ти не знаєш державної мови.
Настільки, так.
Це, це твоя відповідальність.
Ну так, це цікаво.
Тому, да, пишаюся Фінляндією, дуже вдячна. І я, звичайно, я теж люблю понити. Ну це ж ми, ми ж нормальні люди. Ми ж в Україні живемо теж ниємо постійно, знаєш. В Фінляндії теж треба понити, але якщо та дуже серйозно, ця країна зробила дуже багато. І для українців в Україні, і для українців, які проживають тут.
Угу. Ті, хто тут. Ну да, ну дивись, дійсно все класно, все погоджуюсь, і от людина проходить повний цикл, її поселили, е, дали виплати, медична історія, тому що так, з приводу медичної дуже швидко скажу, що в мене є декілька знайомих, у яких е, тут я вже познайомився з ними, в них, е, ну, дійсно серйозні діагнози, там і на інвалідних візочках, і уколи потрібно кожні два місяці.
Так. Ти мене бачиш зараз?
Взагалі класно, да. І <laughs> да, і, і уколи кожні дві, два тижні треба робити, ну такі, типу, по декілька сотень євро.
М, бо в мене був дзвінок, я мусила сказати. Угу, да, діагнози, так. Так.
Але Фінляндія це все платить і платить спокійно. Е, так, проходить людина повний цикл, навіть вона йде, вчить мову. Мову, до речі, на інтеграційних курсах до рівня А два два. Так максимально можна вивчити, так, щоб тобі
Ні, мені здається, є ще модулі на Б один, які вивчають.
Б один, так? Ну, навіть окей, Б один теж непоганий рівень, от для громадянства вистачає.
Є, є.
І далі людина хоче вийти е, у світ праці. Чому така висока, <laughs> такий високий відсоток безробіття у Фінляндії? Чому так важко знайти роботу? Е, чому, ну, чому? Тому що, тому що тут є кела, і людині проще якось, ну, якось нівелювати в цьому плані? Чи, чи, чи чому? Чому два-три тижні, два-три місяці треба...
Ні. Тут дуже, я думаю, тут, я маю тут, я думаю, тут прям є декілька причин, окей?
Да.
Перша, чому великий відсоток безробіття? Тому що так, тут дійсно є опція план Б – це кела. Ну, типу, ти, тобі не треба боротися за виживання, як ти боровся за виживання там в себе в країні чи в будь-якій іншій країні.
Завжди. Всюди. Да.
Тут в тебе не вистачає на оренду, тобі держава допоможе, тут не вистачає на їжу, та, ну, геть, ну, все кінець, тобі держава допоможе. І дуже багатьох людей, ну, це, мабуть, просто влаштовує, тому що амбіції, мабуть, є не у всіх.
Угу.
Багато хто ж свідомо не хоче. Або шукають кращу роботу, типу, є опції такі, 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 але я не хочу, я краще посижу вдома, та мені достатньо моїх там виплат. Це перша причина, що є друга опція. Мабуть, якби ви... Це ж так само, як в Німеччині, знаєш, чи були б там так багато людей жило наших, якби там тобі не платили, а платять там, мабуть, в два рази більше, до речі, ніж в Фінляндії, і ціни дешевші, бо в мене там знайомі є, то а, вони задоволені і виплатами, і цінами, в них там чудовий баланс.
Так, так, так. О, п'ятсот, так.
От, і можливо, якби таке, от, а в Італії вже нічого не платять.
І вже нічого не надо.
Там, де, ну, типа, хто не працює, тот не їсть.
Да.
І там вже ти забуваєш про свою освіту, амбіції, будь-що, ти вже просто йдеш працювати будь-куди, просто щоб в тебе була їжа. Так? Це перший пункт. Другий пункт по безробіттю – це що сама Фінляндія, вона вже знов, це нордична країна, вона дуже консервативна.
Угу.
Тут потрапити на роботу треба мати відповідну освіту.
І фінську бажано.
Тобто тут, так, навіть фінам, ти, якщо ти закінчив там вчителювання, тебе вже, грубо кажучи, не візьмуть в ейч ар, тому що, щоб бути в ейч ар, тобі треба, ну, вчитися на ейч ар. Для... От у нас в Україні такого немає, правда? У нас одна людина з, з однією освітою може працювати, в принципі, будь-де.
Ну так, ти...
Ну, лікарем може не може працювати, ще десь там не може працювати.
Ну так, на сто вакансій подався, де краще, туди і пішов, так.
Да, в тебе там, ти підеш в бізнес, ти там не продавець, ти ж не вчився на продавця.
Ну, нема, да.
Ти можеш піти продавцем. Чим ти не вчився на маркетолога, ти можеш бути маркетологом, знаєш? Чи ти не вчився на... А, оце, боже, в мене людина, знайома працює в крупній компанії, продає, продає нерухомість.
Угу.
Ну, в неї ж там вона юрист за освіту, чи ще хтось.
Ріелтор, так.
А тут не так. Тут, щоб бути продавцем, ти маєш вивчитись на продавця. Ну, навіть же ж на клінерів тут навчають, так?
Так, тільки хотів сказати, так.
Ну, так, тут навіть курси на клінері, і це, мабуть, дуже добре, і завжди в перевазі буде той, хто тут на офіціантів навчають, на баристів навчають, на все навчають, і завжди буде в пріоритеті той, у кого відповідна освіта.
Так, так.
Свої три вищі освіти, чи скільки в тебе ти можеш залишити на тумбочці, тому що тут ти не можеш конкурувати з людиною, в якої є вже відповідна освіта, а для нас, іммігрантів, ти ще не можеш...
Да.
Е- Е, конкурувати з місцевим населенням через мову, ну, завжди в пріоритеті буде хто? Людина, яка має бе один і там десь там в Україні десь працювала, чи людина, яка є носієм мови, може знати ще шведську мову як другу державну.
Ну так. Носієм і по документам.
В багатьох, в багатьох е, організаціях ще вимагається ж друга державна мова, шведська, в бібліотеці в Кірконумі.
Угу.
Ти не можеш бути працювати в бібліотеці, наприклад, да?
Ну так, це
Я недавно читала ці, е, читала це, тобі треба мати відповідну освіту, і тобі треба володіти вже двома державними мовами, тому що в бібліотеку приходить свідомовне населення.
особливо на західних регіонах.
От, тому який іммігрант може взагалі конкурувати, конкурувати навіть там за роботу в бібліотеці? Хоча беруть туди, але більше як на практику.
Ну так. Навіть водієм таксі, вибач, я тебе переб'ю.
Коротше, ще третя причина.
Вибач, я тебе переб'ю, навіть водієм, навіть водій, я тебе переб'ю, вибач, навіть водієм таксі, я от думав, так, піти водієм таксі.
Що-що?
Ну нічого важкого, в мене е, польське водійське посвідчення, навіть не треба його обмінювати, е, там є досвід трошки взагалі за кермом, але потрібно вивчити отаку от книжечку, вона в мене вдома є, е, там сім, сім розділів, але там така мова, я як показав е, репетитору, так, на приймальному центрі, к- той, хто проводить мовні курси, вона каже, ну так на мене подивилася, ну будеш довго її вчити, тому що там, напевно, ну, бе один, бе два, бо це обслуговування клієнтів.
Угу.
І все, що є обслуговування клієнтів, навіть продавцем на заправці, так, там десь, я не знаю, в К-маркеті, в С-маркеті, ну це така мова потрібна, ну, напевно, так, десь біля бе один.
Так.
А що таке бе один, це, напевно, якщо так от на інтеграційки, ну, декілька років. І вже, напевно, нема, не у всіх є так, і все одно.
Да. І тебе все одно можуть не взяти туди, тому що буде людина, яка закінчує, яка тільки що закінчила. От в мене в магазині біля мене там постійно молоді люди, які вчаться на продавців, і їх просто звідти беруть.
<laughs>
Наша їм якась українка, яка там має бе один чи бе два, з, з її якоюсь там вищою освітою, якщо в них є готовий двадцятирічний студент відділу продавання, да, чи факультету продавців е, на місцевому ринку.
Так, так, так.
Але це друга причина, цей консервативний ринок. А, і дивися, Фінляндія, вона ж, вона дуже багато, вона, можна сказати, вариться в власному соку. Тобто є ж міжнародні компанії, відповідно, але для цього треба бути спеціалістом, так?
Ну так.
Великим якимось, а, а решта вона для обслуговування внутрішніх потреб. І тому там, звичайно, фінська, шведська мова, місцева освіта, ну це логічно з іншої сторони.
І все.
Але третя причина, чому зараз безробіття, це, звичайно, економічна криза, яка викликана війною. А війна почалася у дві тисячі двадцять другому році. До цього в Росії і Фінляндії, незважаючи навіть на санкції після Криму, були дуже-дуже тісні економічні відносини.
Дуже, так.
Це електрика, це і торгівля, це ринок збуту. Ну, розумієш, маленька Фінляндія, п'ять, там, п'ять мільйонів населення, да? А Росія, скільки там, сто, я не знаю, скільки їх там, неважно.
сто шістдесят чи сто сорок, так.
Так. І, і от вона там дуже добре торгувала, в них був ринок збуту, це все.
Угу.
Зараз Фінляндія, можна сказати, пожертвувала собою через Україну своєю економікою. Вони повністю, там дев'яносто відсотків, мабуть, бізнесу повністю перекрили будь-яку торгівлю з, з Росією, відповідно.
Угу.
Позакривалися компанії, ще більш, особливо то, знаєш, там, де границя, там, де границя, там дуже сильна була торгівля, все було класно, класно.
Так, так, так. Завжди, да.
Ось зараз там, мені здається, взагалі економічна депресія, плюс дуже сильно подорожчало світло, і ці виробництва, які тут є, заводи, їм треба або скорочувати людей, або піднімати ціну, вже й так. Я ж, да, ти ж не живеш тут, да, довго, да, два роки, три.
Угу. Менше року, менше року.
Ну, а, менше року, ну просто ціни просто зараз не зрівняються з тим, що було у дві тисячі двадцять першому році.
Не зрівняється.
Це ж навіть в Юлі, здається, була статистика, наскільки там ціни на сорок відсотків підвищились на харчування, просто навіть на харчування.
Я дивився, інфляція була десять відсотків там кожен місяць, щось таке в двадцять третьому році, і воно бахнуло.
Я просто, ну, я просто вже пам'ятаю, що раніше на ті самі гроші, на ті самі зарплати, на ті самі там виплати можна було реально жити зараз. Ці люди, ну, тоді ж собі не можуть дозволити. Ну, це ж така, ну, ну, є причина, да? Економічна, економічна війна з Росією.
Ну так.
Фінляндія в стані економічної війни з Росією, це факт. Це ж, ну, це ж це всім відомий факт. Тому совокупність ось цих всіх факторів і, і, і опція Кели, що можна не працювати, і люди не сильно рвуться деякі на роботу, і оцей консервативний ринок, який розрахований здебільшого тільки на власні потреби.
Угу. Угу.
І патріотизм теж тут є. Ну, логічно, що ж люди хочуть бачити своїх людей.
Ну так, щоб свої громадяни працювали.
Ну, це ж, це ж, це ж логічно. Мігрантів завжди бачать на якихось найважчих роботах, найменш оплачуваних. І, звичайно, мігранти не можуть конкурувати за рівнем мови з корінним населенням. Це ж теж логічно. Ну, за винятком там дітей, які тут виросли, вивчилися.
Ну так, їм вже...
Я говорю про дорослих іммігрантів, які ось тільки приїхали. От я, ну, я приїхала в тридцять років в Фінляндію, в двадцять дев'ять.
Да.
Типу, я тут не виросла, не народилася, і, відповідно, та ж сама там моя сусідка з України, яка тут живе десять років, вона вже прекрасно володіє фінською, в неї буде фінська мова, фінська освіта, все, і я не можу з нею конкурувати. Це ж логічно.
Вже краще.
І оця економічна війна з, з Росією, вона все в совокупності, вона така, ну, взагалі, це ж офіційно, що зараз економіка Фінляндії перебуває в стані депресії, не рецесії, а депресії.
Навіть вже не рецесія.
Ось.
Ну да, з приводу торговлі з Росією я недавно читав такий факт, що після холодної війни, якщо я не помиляюсь, е, повинна була Фінляндія виплачувати репарації, там так сталося.
Да.
І тому вона тоді, в ті часи, була сільгосп країною. Але так як потрібно було виплачувати великі репарації, то вона почала індустріалізуватися. І за, за якийсь там період часу вона виплатила ці репарації, а от оця вся індустріалізація, вона залишилася. І торговля з Росією, вона залишилася ще з тих часів. Десятки, десятки, десятки років тому, в минулому ще столітті. Тому я дуже, ну, я, я логічно, економічно дуже розумію, чому зараз Фінляндія, пожертвуючи собою, чому вона зараз так себе почуває.
Да.
Але дивись, окей, а куди тоді йти працювати українцям? Напевно, будова, так, всі от слюсари, механіки, зварювальники, це, напевно, так будуть з роботою у Фінляндії.
Прибиральники, так, напевно.
У мене колись, мені здається, в мене колись був, да, пост на цю тему, тому що зараз ми бачимо те, що було до війни. Раніше, да, українці, вони були поділені просто як на декілька, це не гарно сказати, але це сорти.
<laughs> Так.
Тобто була, був такий прошарок інтелектуальної еліти, тобто це айтішники, це працівники, це international talents, це люди та, з України, які приїжджали сюди там працювати в якихось суперкласних відомих там всесвітніх компаніях, типу нас, Nokia.
Угу. Так, так, так. Угу.
Хтось працює, я знаю деяких українців, які там, господи, космічні супутники роблять для Фін...
Ну, окей, так.
ну, Фінляндії разом, да, задіяні в цих проектах.
Угу, угу.
А, якийсь є процент, певно, економістів, мабуть, тут українських вчених, є вчені українські, які тут працюють.
Вчені, так, дуже багато вакансій, так.
А, і вони тут завжди були. Вони тут були там з кінця вісімдесятих років. Тут був такий пласт інтелектуальної еліти з України.
Ух ти. Угу.
Вони були і вони є. Ну, це дуже маленька частина. Решта людей – це заробітчани. І вони заробітчани, вони завжди були історично заробітчанами в двох сферах.
Угу.
Перше – це заробітчани-будівельники, чоловіки, які їздили на сезон навіть з мого міста, їздили в Фінляндію будувати щось через естонські ці компанії, оця вся схема, вона працювала до війни, вона працює зараз.
Так, так. Угу.
Тому що ти сам по собі, ти в фінську компанію реально ти не попадеш без, без англійської мови, а оце вся темка через Естонію, які сюди, в Фінляндію, до війни їздили, в війну їздять і ще будуть їздити на будівництво.
Угу.
Це для чоловіків. Решта людей, куди їздили? На агро.
Так.
Ферми, поля, теплиці.
Клубничка.
Це величезний пласт людей, який ще з дев'яностих років сюди їздив, і хтось там і продовжує працювати, хтось вже давним-давно інтегрувався, вивчився і там отримав освіту, вже не працює за цією освітою.
Угу. Угу.
Отже, воно теж нічого не помінялось. Навіть зараз шукають на полуниці, на помідорки, на свинячі корми. От якщо ти, ферми.
Так.
Якщо ти дивишся, да, групу українців в Фінляндії, ти бачиш, які, да, вакансії найчастіше пропонують на ферму. Шукають на ферму. Там маленька оплата доволі, робота фізично важка, жити треба десь на фермі ж тій самій, бо робота, мабуть, починається десь там в п'ять годин ранку, да?
Особливо зараз в сезон. Угу.
І це теж роботаюча схема, але вона не дуже підходить людям, які живуть в Еспо, в Хельсінкі, в великих містах, які там мають дітей, знімають квартири, вони вже не поїдуть в Сейнайокі на сезон.
Ну так, ще з дітьми.
Ну, це, це ж логічно, так?
Угу.
От, тому оця схема прибирання, клінінг завжди був е, актуальним теж з дев'яностих років, е, на прибирання йдуть люди. І дивися, ще зараз, раніше так цього не було, але зараз дуже багато дівчат, наших жіночок ідуть в садочки і школи. Там теж там треба допомога з українськими дітками, дехто в процесі навчання, декого, знаєш, дуже багато людей закінчать е, курси інтеграційні, ідуть в садочок на практику, і їх там залишають, тому що в садочках величезна якась нехватка, оце ж постійно треба мати багато людей, ці всі хворіють, замінні.
Ага. Угу.
І отакі тимчасові контракти даються в школах, в садочках, я помітила.
І дивись, що найголовніше, я про це говорила з подругою, після війни повідкривалися двері туди, де раніше українці взагалі не брали. Взагалі не брали. Ні в Келі ні, не було, були російськомовні лінії, були російськомовні працівники в Келах, там, в муніципалітетах.
Угу.
Це люди, які теж приїхали тридцять років назад в Фінляндію. Після війни ти можеш зустріти україномовного працівника Тейто міста, україномовного працівника е, Кели. Ти можеш знайти в, майже в кожній кунті якогось е, е, охію, як це інструктора по інтеграції з України.
Так.
В кожному центрі біженців практично має бути хтось з України. В Мігрі є працівники України. Раніше такого не було.
Не було.
Держсектор раніше був повністю закритий для українців, може там одиниці десь працювали, і то ми про них, ну, типу, не знаємо. А зараз все-таки, е, я ж теж як шукаю роботу, наприклад, я ввожу е, це hakusana, як це?
Угу.
Ключове слово, да, Україна, Україна, там в Тейто місто, чи на Дуніторі, чи на Кунтарі, і тобі буде багато вакансій.
Так. Так.
Тобі будуть вакансії, і це будуть школи, садочки, інструктора десь там відділу працевлаштування.
Угу.
Вони будуть, вони дійсно будуть. Ось.